Тут похований Маркіян Шашкевич. Це Володимир Барвінський. Могила Яким Ярема Лозинських, Микола Колеса. Це Станіславу Людкевичу. Такий пам'ятник. Це, мабуть, всі знають, що це Каменяр Іван Франко. Це пам'ятник Соломії Крушельницькій. Юрій Рудавський. Бо поляк якийсь. Ого, вісімсот вісімнадцятий, вісімсот шістдесятий. О, який орел там на горі. Ісак Миколай Ісакович. Самуель Кирил Стефанович. Це байкове кладовище, звісно, що тут можна не то що годинами прогулюватись днями, але трошечки так зроблю відео. сто п'ятдесят років цьому пам'ятнику. Дзюня якась. Юня, може Юня, Юная. Ну, все достатньо.